Свіжі новини сьогоднішнього дня, оперативні новини, з вами Кожухівський Олександр. Щоб завжди дивитись мої новини першими, натискайте ось тут стежити, підтримайте щоденний переможні новини. Депутатам розіслали порядок денний на тридцять перше липня. Першим питанням стоїть закон про повернення незалежності НАБУ та САП, повідомив нардеп. Ердоган заявив, що в недалекому майбутньому мирний стіл для врегулювання війни між Росією та Україною може знову бути створений у Туреччині. На третьому раунді переговорів, що відбувся двадцять третього липня, було ухвалено рішення про обмін військовополоненими. Ми вважаємо, що ця війна має закінчитися, як переговорний стіл було створено в Стамбулі, так і стіл миру знову буде накрито в Туреччині. Ця кровопролитна війна буде завершена, наголосив турецький лідер. Ринок довгострокової оренди, ціни зростають, пропозиція скорочується. За перші півроку дві тисячі двадцять п'ятого року кількість активних оголошень про оренду квартир зменшилась на сім відсотків. Найбільша різниця між пропозицією у червні та січні двадцять п'ятого року на однокімнатні квартири – мінус дев'ять відсотків, для двокімнатних число оголошень зменшилось на вісім відсотків, трикімнатних – на чотири відсотки. Медіанна вартість довгострокової оренди у гривні по Україні зросла на вісім відсотків. Найбільш вагомо додали у ціні трикімнатні квартири – плюс тридцять три відсотки ціни на оренду, однокімнатних та двокімнатних підвищились на десять відсотків та сімнадцять відсотків відповідно. Хочеш придбати квартиру чи продати, став плюс в коментарях, і ми з тобою зв'яжемося та запропонуємо найкращий варіант із повним супроводом. Підпишись, будь в курсі свіжих новин нерухомості та інвестицій щодня. Гарного дня! Автобус Гаррі Поттера припаркований. Так що давайте, заходьте в автобус.